Я пішов добути їжу, вбив барана і далі пішов, ну, вбити курку. І курку теж, типу, вбив. І далі я пішов вбити барана, ну, і вбив другого барана. Побачив е, підпалений дім і пішов, е, ну, пішов, ну, прийшов е, додому, ну, е, я мародерів, і тепер, е, ті- типу, підірву дім. Ну, і дім підірваний, і тепер треба вбити їх, ну і піти. Ну, вбити. Так, е, пішли, пішли. Так, я пішов. е. Так, добре, давайте, ну, піду вже. І так, е, пішов вже я. І е, тепер треба піти, тому що я не хочу, щоб вбив е, мене мародер. Тому я піду. І я пішов, е, ну. Так, я думаю, що дім підпалювати ніхто не буде, тому що дім мародерів підірваний, і це реально добре.